Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети номіналом вісімдесят лір тисяча вісімсот двадцять сьомого року, викарбуваної в часи правління короля Сардинії Карла Фелікса. Монета досить рідкісна. Вона виготовлена з золота дев'ятисотої проби монетним двором Турина. Вага її біля двадцяти шести грамів, тираж майже тридцять дев'ять тисяч штук. вісімдесят лір придбали за вісімдесят вісім з половиною тисяч гривень або ж дві тисячі сто п'ятдесят доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Монета, яка була викарбована в часи правління російського імператора Ніколая Першого. На лицьовій стороні тут зображений двоглавий орел та ініціали мінцмейстера Алексія Чадова. На зворотній номінал, рік випуску монети, позначення монетного двору та круговий напис «Чистого золота, один золотник тридцять дев'ять долей». п'ять рублів були придбані за сто одну тисячу двадцять одну гривню або ж дві тисячі чотириста шістдесят доларів. Неймовірно, але наступний лот був знайдений на горищі. Це картина відомого українського художника Михайла Чорного, який мав звання заслуженого та народного художника України. «Первое звено трактористок на Подоле» написано маслом у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Розмір полотна сто тридцять на сто вісімдесят сантиметрів. Цікаво, що на звороті лишився аркуш з вартістю роботи. Проте тисяча вісімсот карбованців чи вже гривень вона коштувала, невідомо. Зараз же картину придбали за сто дві тисячі дев'ятсот дванадцять гривень або ж дві тисячі п'ятсот десять доларів. Далі двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Монета, яка викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Ця ж викарбувана в Філадельфії тиражем у майже дев'ять мільйонів штук. Придбали двадцять доларів за сто чотирнадцять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот вісімдесят доларів.
Далі солід Леонтія, візантійського імператора, який володарював наприкінці сьомого століття. Він був командиром армії при Юстиніані другому, однак потрапив у немилість до нього через поразку у одній з битв. Юстиніан заточив Леонтія на три роки у в'язницю, потім раптово помилував. Леонтій тут же захопив владу, проте володарював лише три роки. Його скинули, відрізали ніс і ув'язнили в монастирі. Золотий солід Леонтія придбали за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Далі кортик, який, за словами продавця, належав німецькому службовцю часів Третього рейху. Виготовлений він фабрикою Золінген, яка була заснована у тисяча вісімсот двадцять першому році. Клинок сталевий, прямий, дволезовий. Руків'я в перламутрі, піхви посріблені. Придбали кортик за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі срібна гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Отже, стародавня київська гривня була придбана за сто сорок п'ять тисяч гривень сучасних або ж три тисячі п'ятсот тридцять доларів. Далі пшеворський пояс – артефакт, якому приблизно чотириста років. Датується він серединою сімнадцятого століття. Пояс виготовлений зі срібла та прикрашений рослинними орнаментами. Належав він свого часу якомусь знатному шляхтичу, який проживав на території України. Довжина пояса дев'яносто сантиметрів, вага майже пів кіло, стан, як бачимо, колекційний. Пояс шляхтича придбали за сто дев'яносто вісім тисяч сімсот шістдесят шість гривень або ж чотири тисячі вісімсот сорок доларів. Далі орт тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Монета, яка була викарбована за правління короля польського та великого князя Литовського і Руського Яна Казиміра Вази. Вона вийшла з-під станку монетного двору Львова та вважається досить рідкісною. У каталозі монет Речі Посполитої орт має примітку ер три. Виготовлений він зі срібла, важить близько шести грамів і знаходиться в дуже гарному стані. Орт Яна Казиміра придбали за триста одну тисячу двісті п'ятдесят п'ять гривень або ж сім тисяч триста сорок доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявився набір монет. Шість монет номіналом сто карбованців присвячені Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, яка проходила в Москві. На чотирьох з них зображені спортивні споруди, які приймали змагання, на двох – символи Олімпійських ігор. Монети ці виготовлені з золота дев'ятисотої проби, загальна їх вага біля ста грамів. Отже, набір монет був придбаний за триста шістдесят тисяч гривень або ж вісім тисяч сімсот вісімдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!